Знімай, знімай. Добрий карасик. Мрія рибака. Ти уб'єш. Друзі, всім привіт. Сьогодні у нас рибалочка, карась, водосховище. Але на початку ролика хочу привітати всіх болівальників, всіх, хто піддержав і болівав за нашого спортсмена, який втричі довів, що він найкращий у світі, найкращий боксер, це наш чемпіон Олександр Усик. Чудовий бій, чудова перемога. І нехай він і далі прославляє нашу країну на світових змаганнях. Ну а у нас знову рибалочка, приїхали половити карасика. І несподівано, друзі, у нас прохолодно. Я навіть трохи вдівся, бо вітерець такий прохолодний. На дворі пасмурно. Зонта я наготовив на всяк випадок. Погода якась така неясна сьогодні. Вроді сиро, пасмурно. Ось ось, здається, зараз піде дощ, а його нема. Навіть трохи душно. Ловлю на один фідер, 3,90, легенд. Щось краплі вроді падають. Небо, бачите, яке похмуре, затягнуте все. Вже привикли тільки до жари, якось як від неї спасатися. Тут на тобі дощі пішли. Я сьогодні ловлю на один фідер, Свята на два.
Всім привіт.
Ну а між іншим, в мене другої нема. О, перший карасик.
Ух ти.
Маленький такий. Ось це є. На опариша. На опариша взяв. Ще й заглотив там. Гачечок маленький. Треба гачок побільше ставити навіть. Це я ще весною на такі ловив, на маленькі. Хай поки тут посидить. Гачок все ж таки поміняю. Кльовочка, покльовочка. О, щось сидить. Щось сидить.
Здорово.
Ну не знаю, щось так тянеться. Мені не треба підсаки. Я так сміюся.
Ти гачок поміняй.
Ну да, поставив більший гачок. Черв'ячка так щедренько насадив. Ну, бачите, який карасик.
Щедренько так черв'ячка насадив. І карасик такий крупніший на черв'ячка. Ну що, можна вже, мабуть, і садочок. Ось, бачите, який гачечок овнера поставив, такий синенький, мені нравиться. Сам залітає в рота і проколує губу. Вже два карасика є. Можна сказати, що будемо з уловом. Де наш тут ще цей маленький? Тут ти ще не спіймаєш його.
Де ти будеш ставити? Там?
Та отут коло себе. Глибини нема зовсім. Тут поставлю.
Юрка грязна. Не знаю, я не.
Ага, покльовочка вдалося. <laughs> Бубенці зазвоніли. Хто не клюнув би. Воно кажеться, що здорове, а на самом деле обичний карась. Ось, бачите, який йде ось. Обичний карасик. Хороший. Іди сюди. Опа. Ой, з кресла в мене, друзі, оказія. Я вам потім покажу. Приключилась. Та що ви всі такі жадні, заглатуєте прямо гачки, що надо пінцет брати. Такі всякі жадні карасі сьогодні. Та не тріпихайся, я ж тебе хочу звільнити. Ось, бачите, такий іскрівський карасик. Вони тут такі не дуже здорові. Це вам не карачуни.
Там, звісно, хлопці посерйозній. А тут такі середнячкові. Ось, бачите, моя снастюха. Скользящий монтаж, фідергам і отакий ось повідочок. А черв'яка обклювали. Поставимо свіженько. Ну що, вже три карасика є. І погода, бачите, розпогажується. Вже небо появилось. Хмарки трошки розходяться. Обіцяє бути чудова погода. Кльов такий не сильно гарний, коли-неколи клюне. Ну, зато як вже клюне, то клюне. Нема таких подергунчиків. Сразу раз. Аж дзвоночок отой дзвенить. І ще хтось подергав. Сидів, сидів, дивився, вже ж спать захотів. Тільки встав води попить. <laughs> Чую, звенить. Бачите, бубенця повісив. І не зря повісив. Так, бачите, і спиною бачу, що клює. Чш-чш-чш, тихо, тихо, тихо. Ось такі гарні. Опа. А прикормочка у нас сьогодні карась ванільний мед. Помните, по весні бомбили карася цією прикормкою. Так що і літом непогано працює. А, пішов. Нема коли в машину сходити, стрічку поставити. Хорошо. Поставив я сьогодні, бачите, таку здорову годівничку. Побільше кидаю туди прикормки. Що в нас тут на гачку? Пусто. Все з'їли. Все, бачите, в пучечок черв'ячка і опарик. Щось Света тяне тут на патріота. Света, щось тянеш чи не тянеш?
Щось стучало.
Щось тянеш.
Я нікуди не тяну.
Ага, туди, туди. Ну, теж такий непоганий, дивись. Бачите, розклювалось трошки.
На сьогодні прикормка ванільний мед. І додаю трохи туди добавки. Все, бачите, така горох і перловочка. Отак серединку. І закриваємо прикормкою.
Ось дивись, який гарнюній.
Хороший.
Це у мене перший, а в тебе вже 4.
Ну нічого.
Там такі гачки, що повинен сидіти.
Сидить.
Наче.
Давай я підожду, закидувати не буду. Вон щось вспливає йде поверху, бачите. Ось трохи розпогодилося, почало клювати, а зранку щось нічого не хотіло. Було пасмурно, щось на дощ. Щось на дощ, бачите, який гарнюсінький. Свята ловиться на убійцю карася. Такі дві пружинки.
Знімаю.
Олдскуловська снасть. Каже, не хочу я на твої фідерні кормушки, флети.
Другий. 4-2. Буду доганять.
Трошки треба отак заходити у воду, бо ззаді дерева, кущі мішають. Бачите, клюнуло на всі удочки сразу. Світи на дві. У мене на одну. І три рибини витягли. А там під очеретом щось крупненьке скидається. На амура похоже, я б сказав. Колись треба буде таки зібратися та приїхати. Може, трошки пізніше вже. Це ж, друзі, хотів вам показати. Оце, бачите, тут колесо, зажим на креслі. Був на рибалці і загубив. Представляєте цю штуку? Це що я змог придумати і знайти вдома отакий зажим. Ну, він зажимає трохи, ну якби на сьогоднішню рибалку я вийшов з ситуації. Но все равно ж колесо надо десь брати. І навіть не знаю, де його взяти. Може, у когось вдома валяється таке ненужне. Напишіть, підскажіть. Та якусь ціну складіть, то я б забрав би у вас. Бо що ж без колеса, считайте, нема крісла.
Ладно.
Все правильно. Брудними руками не треба фідера брати.
Ти ба, який умний.
<laughs> Ну що? Ти бачиш, вони у нас як нові. Чистенькі, гарненькі. Опа.
Так, 4-3, як хочеш.
А.
Я підсікла.
Знімай, знімай.
О, на пінотісто глянь.
Угу.
А кука, може, вже не було.
Пінотісто, мушля,
Ну, я то мать.
мед. На Шерман. Наш лайтовий Шерман.
Так ж непогано вроді, да?
Щось довгенько стоїть. Перезакину, мабуть.
На камеру не хоче. Ну, мабуть, підожде, не знаю. Треба було підождати трохи. Так нерви.
Нерви не к чорту.
Взяла прикормочку. Ванільний мед, а це клубнічна. З манкою зам'яла. Мастирку зробила собі. Борусик не хоче мастирку варити, то я вже що-небудь роблю.
Сумніваюсь?
Прикормку їдять, дип, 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 дип. Нема нікого.
Нема. Не там, не там.
Бачиш?
Кліпсу. Клює рибка велика і велика. Зранку так гарненько клювала. Вже прикормки туди накидав скільки. На плаваючу поставити.
Так. Так, перекину шерман.
Та можна попробувати. Та клювала ж вроді на черв'ячка тільки що.
Я знаю, що вкуси міняються.
Що, ну спробую. І правда. Флет кормушечку поставлю, зараз пару раз закину. Ну щось черв'як не хоче. Точніше хоче, ну хтось обклювує. Хтось хоче, тільки не той, хто треба. Кормушку таку величеньку поставив. Прикормки побільше. Ну, все на місці. Ладно, поки зараз зробимо ченч.
Сейчас я їм з перловочкою тут, бачите, і з горошком. Ось така буде красотуля. Та вона нормальна.
Нормально?
Так. Що нам скаже флетик? Подивись, там вроді запуталось.
Значить, і котові.
Що ліва дьорга, бач?
Там вона все время дерга.
Це конкретно дьорга.
Просто чекаю, нічого.
Хай їдять.
Наїстись не можу.
О, це летить. Друге діло.
Потрусився.
Нарешті дождалась, да?
Так. Це ж
Трусився, трусився і витрусився. Ну, кончик як стриба. Тю-дю-дю-дю-дю.
сюди надо.
Ти зараз зачепишся. Не-не, хорошо. Який добрий карасик.
Дуже зручно.
Давай. Давай я зніму. Опа, який добрий карасик.
Так. Русик.
А.
4-4.
Ну, я ж казав. Ніколи не даси мені тебе обскакати.
Ну, щось є там.
Ні, ну красива була покльовка тебе.
А потім вирівняло.
Да.
Черв'яка з опариком.
Дивна, дивна була покльовка. Ну де він? Ми ж чекаємо тут всі.
Ну, да.
Та ти уб'єш.
Русик.
А.
5-4.
Молодець.
Молодець.
Конечно, молодець.
Така починалась 4-0 в твою пользу.
Ну, я перестав ловити, а ти почала.
Я вже думала, в мене зовсім не буде клювати сьогодні.
Пливуть утки. Да, медове пінотісто. Бачите, піймав рибу, а воно залишилось. Пінотісто медове, прикормка ванільний мед. Все у нас з медком.
Ой, тут перловочку сюди. Горошок. Підійде наш карасик. Та ще приправимо медом. О, пахне. Бачите, не першу рибалку починаю ловити на фідерну оснастку. Декілька риб, то вона перестає клювати і переходжу на флети. А флети клюють, не плаваючи. Ось така ситуація. Оп. Чудово. Все в одну точку летить сьогодні.
Бачив?
Та бачу.
І виравнює.
Мрія рибака, не покльовка. Так тіліпало вже. Ну і карась гарненький.
Обана.
Воно начіпляв на себе там.
6-5.
Чорненький, бачите, який. Ладно, давай зніму. Все одно в мене не клює, хоч рибу тобі познімаю.
Та давай я однесу сама.
Щось не клює мій легенд.
Ой, ти не прибідняй.
Поміняв кормушку, бачите, одну піймав рибку. І все. Пінотіста повинна там стояти.
О, виравняв. Ну.
О, ти бачиш, в тебе пішло клювання. Що?
Мені так нравится. Сижу, не клює, не клює. Один клюнув, вторий бігом. Що, нічого нема?
Нема. Ну я вже тут собрався рибу нести. Бачите, бананчик. Та подивлюсь, що ж таке.